І так. Shark Dentist. Прикольна інді-ігруха, де ми граємо, як ви зрозуміли, за лікаря-стоматолога для акули. Подивіться на це. Давненько я вже бачив цей трейлер, ну точніше не давненько, я підписаний, вішліст додав. Виглядає досить прикольно. Коротше, тут тебе може очі... О, капець! Як ви зрозуміли, в цій стоматології вас може очікувати будь-що. <laughs> Коротше, прикольно. Демки ще немає, але хочеться пограти. Ну, щось цікавеньке. Я не знаю, чи надовго його затягне, але бачите, тут всякі будуть, коротше, режимчики, походу. Світло бемкнулось, ти з ліхтариком, там ще щось буде. Ну, коротше, напевно, ну, цікаве. Цікавеньке. На П К і на Apple. Так що, графіка гарна. Ну, от зараз не дуже була гарна. Вау. Блін, а що тут, ну... Ти ж поки по факту, поки не ремонтуєш зуби для неї, то вона тобі нічого не може зробити? Чи щось може... А! <laughs> Може зробити. Оу! Так це якийсь е, цей... Як воно? Путь не туди, як цей фільм. Там, де ти, щоб не робив, все одно ти умреш. О, бл... О, трішки гидоти. Ой, звуки які, оце для любителів отакого всього. Хелсі вилікували. Дівчинка молодець. А скільки заплатить? Скільки коштує? Вау. <laughs> Прикол. Яка посмішка. Чекаємо, ставимо лайки, пишемо коментарі.